Нещодавно музиканти гурту PROBASS and HARDI презентували новий трек «Доведи». Пісня поєднує в собі багато різних стилів та етномотиви, що створює особливе звучання, притаманне саме цьому гурту. На створення цієї роботи музикантів надихнуло спілкування з військовим.
Війна, вона починається, ну, типу, зранку у кожної людини в Україні, навіть якщо він не на нулі. Тому що він розуміє, що він переживає, в нього є сім'я, в нього є діти, плюс ця сирена, плюс взагалі ці новини, все це, плюс ворог цей. І, розумієте, дуже всі переживають. І хотілося читати цю інформацію, зрозуміти, можливо, треба просто з собою порозмовляти трошки і сказати, що, можливо, комусь і не треба нічого доводити, але, можливо, раз треба довести щось собі.
Як зазначають автори роботи, та й можна зрозуміти по тексту, трек «Доведи» – це не просто музична композиція, а розмова кожного українця із самим собою. Адже пісня є мотиваційним зверненням до самого себе – не зупинятися, робити свою справу попри все.
Це просто спілкування з самим собою, це просто намагання підтримати. Ну, знаєте, кожен, коли залишається один на один з собою, він хоче просто собі щось сказати. Ми так зробили це. Це все про підтримку насправді, тому що дійсно так і є. Коли ми дуже сильно заглиблюємося і дійсно можна зловити оцю емоцію, що не так, як має бути, щось не виходить. Але ти дійсно маєш розуміти, що з тобою країна, з тобою, дай Боже, твої друзі, дай Боже, твоя сім'я, і ти маєш це цінувати, і тоді трошки легше.
Кліп на пісню «Доведи» вже доступний на YouTube, де можна побачити візуальне втілення цієї потужної композиції.
Ми розуміємо, що це також дуже важливо для культури. І чому саме для культури? Тому що коли ми були за кордоном, це відчувається. Тобто культура має значення. Тобто ми, українці, складова наша, одна з складових наших українців, ну, як етно, це наша культура, наші пісні, наше бачення світу, наша музика. І це важливо. І тому ми хотіли от таким чином показати, як ми це бачимо. Знову ж таки, в нашому стилі, в нашому звучанні, але як бачимо ми.
Зазвичай кліпи до треків музиканти знімають за один день, проте зйомки кліпу до треку «Доведи» тривали дещо довше, що створювало певні труднощі.
Ми знімали 2 дні, це також, насправді, не кожен раз ми так робимо, це достатньо важко, тому що збирати настрій, зберігати всю команду, зберігати там всіх, щоб всі залишилися такими, як сьогодні, тільки завтра. Але ми впорались, мені дуже подобається результат. Тут ми обрали багато локацій і намагалися йти більш по творчому шляху, тобто ми просто, там, якщо б щось не вийшло, ми перенесли. Просто хотілося зробити саме, знаєте, те бачення в творчому форматі, яке ти хочеш. Це було важливо, тому що ми хотіли підсвітити, як виглядає місце, як виглядають ті місця, які ти наче бачив, але вони зовсім інші можуть бути, як їх можуть побачити інші люди.
Вже зараз гурт PROBASS and HARDI працює над створенням нового треку, детальніше про який ми розкажемо незабаром. Марія Бердаєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.